Здоровенькі були. Покажу вам наших загибликів. Хоча я думав не показувати, але, але багато про них говорив в відео, то й думаю, сенс мені щось тут скривати і приховувати, верніше, і це, і не доказувати. Тут ми маємо наших білих індичат, їх мені презентував Роман Стасюк. Ось, яєць було досить багато, по оплоду, не оплоду, відповідно, плюс-мінус було нормально. Але потім почали виключати світло і, відповідно, <clears throat> почалися в нас проблеми. <clears throat> Це не куряче яйце, як я недавно відео показував, що там е- досить непогано лупляться курчата і лупилися, і живі, здорові. З індичатами тут трошки погано, індичата більш така вибаглива е- птиця. Птиця вибаглива, я говорив вже е- теж у попередньому відео, як мама казала, що головне, щоб е- полисіли голови, далі буде простіше. І цей. І, і так же само і тут ми маємо. Були вони в нас на балконі, пищали, кричали, щось там трошки повідходили, тому що почали виключати світло, коли вони почали лупитися, як я вже говорив, робота не робота, не завжди є вдома, вночі там вставати, накривати, відкривати. Одним словом, що було, то було, вилупилося в нас. Було п'ятдесят дев'ять яєць, ще п'ятдесят вісім закладав. Скільки добігло, не знаю, вилупилося дев'ятнадцять індичат. Ну, це було досить непогано, я вважаю. Тішився ними, любили, леліяли. Росли, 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 потім почали трошки підпадати. І вони в нас були і антибіотиком пропоєні, і вітамінами. Але ще саме, що мене здивувало, що вони коли народилися, вони ось такого характерного індичого о, звуку в них не було. Вони якось так харкотіли, пищали не, неприродньо для індиків і для курчат. Такі враження якісь як страуси чи як. Це вже зараз вони вже підросли і пищать якось по-індичому. Ось. Е, ну, потім вони вже почали робити трохи шкоди, пищати багато. Це вже нерви трохи брали на балконі на дев'ятому поверсі, перевели ми їх от сюди в таку кліточку. Е, думав я так же само зробити з ними фокус, як зробив я з попередніми. Е, курочку Білефельдер присадив до старших індичат. Е, попробував я амроксиху сюди дати, ну амроксика зразу не злюбили їх. Забрав я геть. Потім була в нас мішана курочка Білефельдер, і що з легорнами там бігає. Я її, вона в нас почала квоктати, я її сюди присаджував, коробку носив, бавився, нічого з того не виходило. Білефельдер, там та курочка справжня, все ж таки була найкращою мамою для прийомної для індичат. Ці вже не хотіли. Взяв другий раз амроксиху, І все рівно було не так. Індичата люблять грітися, коли вони в купці, курчата наоборот, навіть коли вони в хаті ще були, я зауважив, що коврик гріє знизу, а вони все рівно лізуть один до одного. Тоді ми накривали коробку, щоб їм було тепло, і вони вже так не душили одне одного. От, вони більше душилися, ніж просто здихали. Приїхали вони сюди, ну кал я бачу нормально, ось воно покакало, кал в нього чудовий. От. Хтось може сказати, що ідіоти, але для любого птахівника кал це є, по калу можна багато чого сказати. Ну, кал хороший, з білою штучкою, такою як природня. Я задоволений ним, бо хто розуміється птиці, знає це, то по калу можна прочитати, <laughs> можна сказати, небагато чого, але подивитися і орієнтуватися, яка хвороба турбує ваших, вашу птицю. Ну, менше з тим. Поїхали ми далі про індичат. Перевів я їх сюди. Аналогічно, як я вже казав, вони там люблять тепло в купці. Тут було трохи холоднувато, давав курку, нічого не виходило, накривав їх і теж було ще два таких малесеньких, і вони також були, як то кажуть, собі придушилися, два за одну ніч, думаю, ну ясно, їх затоптали. Але потім за деякий час почали вже дохнути ці великі. І також над ранком, десь вночі, не думаю, що вони б вже такі великі одне одного душили. Ну, що маємо, то маємо. З дев'ятнадцяти у нас вже пару днів було чисто спокійно. Сьогодні дружина прийшла годувати їх в обід, тому що на вечір я даю зранку, вони мають, і каже, одне вже збоку лежить. Прийшов, він дичав велике, важке. Пропоїв я їх цим провермектином глистогонив. Не думаю, щоб так глисти, тому що кал ми тільки що бачили, кал шикарний. Потім, що думаю, вдушиться, не душиться, питаю, де спали вони в куті, каже, посередині. Ну, посередині, значить, воно дало дуба само. Тому що вони посередині зазвичай не сплять. Їх є вісім. Сюди я ще додав е, дві курочки, білефельдер маленькі. Не бігали з тими курчатами, також були дощі, вони такі трошки чуть-чуть занихали, хоч і годувалися добре. Тому я забрав е, до них менших е, мінорок. Бідний вже заскочив, і забрав ще три курочки легорна, вони вже треба відбирати, бо вони вже такі поправилися тут. Думаю, що вони їх гріли. Не знаю, чи може через те, що кур, курчати є, чи як, ну, що вони почали душитися, але про всяк випадок я ще їх тільки що нашпигував таблетками метронідазол.
Минулого року мені Ігор підказав, який індичат купляв, він ще давав домашнє вино. Ігор, вітання тобі. І цей. А цього року я вже потім почав так ними користуватися, тими таблетками, і повитягував був минулого року індичата. Думаю, давай я зараз для тих пороблю аналогічну процедуру. Тому що в них апетит хороший, вони грайливі, не вечір заходять, все нормально, але зранку деколи показується одне мертвячок. Так же само минулого року я був е- вивів е- нашу лиску, вона теж так хотіла вмирати, але потім вийшло, що я її відтелепав. І думаю, що можливо хоча б з тих вісім відтелепаю. Тут Роман казав, що тут, здається, індички були біг шість, по-моєму, якщо не помиляюся, а батько якийсь чи мішаний, чи який, ну, що треба уточнити. Тому я за них переживаю, все ж таки хотілося хоч би тих вісім, ну, хоч би, хоч би вісім виросли, і щоб щось влити, якусь свіжу кров і сформувати якесь таке мішане стадо хороших індиків. Ось такі короткі наші новини про задохликів індичаток. Не знаю, в мене вони не виходять з індиками, я вже казав, хоча з тамтим якось Бог поміг, ми проїхали, виїхали з негараздів, хоча там є ті менші, що родилися, такі є малі. Ну, а тут, що маємо, то маємо. Ось такі короткі новини про наших індиків. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. А, ще що хотів додати, що після цього я їх потім пропою ще вітамінчиком. Інтроверт я даю вітамін. Правда, небагато треба давати, бо все ж таки він інтроверт, та як і е, чіктонік, трошки пропоношують вони, не, не так дуже, але, але є кал ріденький, тому його треба, я даю чуть менше, але довше пропою. І комбікорм вони їдять наш, їдять старт. Підварив пшеницю з гречкою, досить непогано собі поклювали. От зелень даю, кропиву. Тут зараз там мішане варене пшоно з комбікормом. Тобто умови в них непогані, я б не сказав, і на дворі тепло, не є холодно. Чому так? Чому вони такі якісь нещас... нещасні, поняття немає.